Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Ех, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати. Про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлій, звук батьківщини неповторний. Ти простий і предковічний. Ну а третє слово — мила. Буря крови, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи, як є на світі мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова. Мова, пісня колискова, мова матері уста. Іван Багряний.